Приїхав бджілок на зиму підготовлювати. Подивлюсь. О, водичка, водичка добавилась. Та ти що, слава Богу. <coughs> Клас. Ну, сантиметрів 15 води добавилось. Це добре. Водичка чиста. Видно, вон рибка плаває. Рибка, правда, невеличка. Десь величка захована. Клас. Бо в нас це дощі пройшли. Та, в принципі, по всій Україні майже дощі пройшли. То добавилась водичка. Це дуже добре. Клас. Ну, до рівня того року ще не вистачає всього-навсього метр. Всього-навсього. Так, подивлюсь, чи ніде луски немає, чи ніхто мою рибку не почав патрати. Нема. Або патрає разом з лускою. <laughs> Дивіться, яка чудова погодка. До обіду було поганенько. Ну як поганенько, на нашу думку, в основному людську. Якщо сонця нема і не така погода, як нам подобається, значить поганенька. А після обіду сонечко і до бджілок. Так, ну котик тут регулярно. Сліди кота. А там. Тільки отой слід щось мені цікавий якийсь. Оцей. Може, це вже й не слід кота. Ну, напевно, слід кота, того що у видри він інший. Але хто зна, таке під сумнівом. Ну ладно, то вже таке. Луски не видно, не видно. Отакі от справи. Водичка піднялась, і це добре. Це для всього добре. Для рибки добре, для ґрунта добре. Для всього. Для урожаю наступного. Так що з голоду не помремо.